Datalogic QuickScan QBT2500 Bluetooth – це сучасний 2D-іміджер, створений для інтенсивної роботи в торгівлі, логістиці та сервісі. Він легко зчитує всі типи 1D та 2D штрих-кодів, включно з пошкодженими, зменшеними або на відблискуючій поверхні. Він справиться з цифровими кодами з екранів, навіть крізь оргскло. Сучасний Bluetooth забезпечує свободу пересування до 50 метрів, а універсальне підключення USB-C робить підключення максимально простим. Оптика з роздільною здатністю 1 мегапіксель гарантує швидке та точне декодування. Фірмова технологія Green Spot проєктує зелений індикатор прямо на код, миттєво підтверджуючи успішне зчитування.
Інтелектуальна система Motionix автоматично розпізнає рухи оператора та самостійно перемикається між ручним і презентаційним режимами, підлаштовуючись під сценарій роботи.
QuickScan QBT2500 працює з фірмовою базовою станцією, яка виконує одразу кілька важливих функцій. База забезпечує стабільне бездротове з'єднання зі сканером, слугує місцем зарядки акумулятора та дозволяє використовувати пристрій у презентаційному режимі. Вбудована літій-іонна батарея 3250 мА забезпечує стабільну автономну роботу протягом усієї зміни без підзарядки. Надійність QBT2500 підтверджена цифрами: до 10 мільйонів натискань тригера. Захист IP52 витримує падіння на бетон з висоти 1,5 метра. Це професійний інструмент для щоденної інтенсивної експлуатації, надійність якого підкріплена п'ятирічною заводською гарантією.